Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий випуск новин. Про головні події дня вас інформують Тетяна Рева, Галина Абраменко та вся команда Суспільного. А далі коротко про головне. Скільки людей щодня опиняються у ліфтовій пастці та хто їх приїздить рятувати?
Регламент на звільнення пасажирів з кабін, що зупинилися, тридцять сорок п'ять хвилин.
Коли допомогла подруга, як жительці Херсону з інвалідністю вдалося знайти житло у Черкасах.
Все ж таки краще те, що вона, що вона тут.
Десять позашляховиків на розмальований будинок міняє житель Золотоноші. Чому наважився на такий крок та що означають розписи?
Намалювали там дванадцять плюс один списи. Це як символи.
У ліфтовій пастці щодоби опиняється близько півсотні осіб. Таку статистику у коментарі Суспільному озвучив головний інженер підприємства «Черкаси-Ліфт» Едуард Латинін. Каже, на визволення пасажирів аварійна служба витрачає від тридцяти хвилин. Нині ж через значне навантаження на них чекати порятунку доводиться більше години. Про ситуацію з ліфтами розповість Вікторія Гончарук.
Кожного дня, вертаючись з роботи, підходжу до під'їзду, вмикаю фонарик на телефоні і підсвічую собі дорогу, щоб було видно.
І так вже протягом місяця живе черкащанка Анна. Розповідає, раніше із сумками зручніше було їхати ліфтом. Нині ж вимушена підійматися на гору самостійно.
Я вже звикла до таких умов, швидко довелось пристосуватись.
Та скаржитися немає права, каже дівчина.
Це терпимо, тому що на фронті в окопах набагато важче хлопцям. Тому я думаю, всі ми здатні витримати ці незначні незручності і разом до перемоги.
Натомість черкасець Віктор Горкун живе на п'ятому поверсі. Каже, неодноразово бачив, як мешканці опинялися у ліфтовій пастці. Тому разом із сусідами на такий випадок облаштували ліфт усім необхідним.
В кожному ліфті мешканці поставили стільчики, є відерця відповідні, склад, хлібці з бурячком, ну такі водичка, є ковдра, є сік, є стаканчики.
Турботливі сусіди постійно поповнюють коробку із запасами, додає чоловік.
Не раз я бачив, що кое-хто підносив на те, що він вважає нужним додати в ці коробочки.
З відключенням електроживлення роботи додалося, розповідає головний інженер підприємства «Черкаси-Ліфт» Едуард Латинін. Оскільки аварійних бригад на місто лише чотири, то визволити у короткий термін вдається не завжди.
У мирний час було тридцять сорок просто зупинок, не застрягань. Застрягань там один, два, п'ять, там сім. На сьогодні сімдесят-вісімдесят застрягань в сутки. Регламент на звільнення пасажирів з кабін, що зупинилися, тридцять сорок п'ять хвилин.
А ви самі розумієте, що коли масове застрягання, то ніяка аварійна служба не, не гарантує вчасно звільнення людей.
Завжди мати при собі телефон та не намагатися самостійно відкрити ліфт – основні поради, яких просить дотримуватися.
Я закликаю людей міста Черкаси, мешканців міста Черкаси, по-перше, не користуватись ліфтами під час повітряної тривоги і уважно слідкувати за аварійне відключення, навіть не аварійне, планові. Якщо це сталося, я маю на увазі застрягання в кабіні, то не намагатись само, самостійно покинути кабіну. Це небезпечно, по-перше, і по-друге, що вже є, на жаль, випадки в Україні травмування.
Вікторія Гончарук, Тетяна Рева, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Такий вирок виніс суд жителю Жашківщини, який воював проти України під командуванням «Мотороли», повідомила речниця Служби безпеки України в області Катерина Дрога. За даними слідства, чоловік ще у дві тисячі чотирнадцятому приєднався до терористичної організації Д Н Р. Під позивним «Одеса» брав участь у бойових діях на Донеччині. Пізніше очолював так званий навчальний центр з проведення спеціальної підготовки бойовиків так званої Д Н Р. Нині, за інформацією Служби безпеки України, засуджений переховується на тимчасово окупованій території, де займається військовим вишколом бойовиків, які воюють проти України. Тетяна переїхала до Черкас, коли її рідна Херсонщина була окупована. Тут її прихистила подруга, втім виникла інша потреба – вийти на двір. Жінка пересувається на візку через відсутність електроенергії, йде на прогулянку раз на три дні, бо ліфт не працює. Тому почала шукати доступне житло і його знайшла. Про взаємодопомогу і бажання досягати свого дивіться далі.
Не було ні світла, ні води. От, ці вертольоти літали, рак, ну, ракети ті свистіли.
Це Тетяна, її рідний край Херсонщина. Тепер, каже він у спогадах, як і свій дім та батьки.
Ми, виходить, вже були місяць в окупації. От, в тому селі. Вже, я ж, ну, якось поначалу вони просто їздили там, гуділи, знаєте. А потім, коли вони вже почали ходити по хатам, вони просто могли зайти, щось там гребтися, ритися, щось там шукати, ну, знаєте, і з автоматами, і з цим всім.
Тетяна вирішила звідти їхати.
Мама каже, ну, все одно, каже, тебе, типа, ну, якби дитина, ну, їдь. Я сутки не спала, я сутки плакала, я, ну, просто...
Дорога, говорить, була важкою.
Там через кожні сто метрів нас зупиняли, все переворачували. Мені говорили не один раз, вилазьте з машини. Я кажу, ну, ви, кажу, бачите, подивіться, кажу, на мене там візок лежить, ну, я не можу вилізти.
З донькою Лізою в Черкасах її прихистила подруга Оксана.
Я з самого першого дня її сюди запрошувала.
А, просто було трошки відповідально те, що ми проживаємо на п'ятому поверсі, немає м, такої можливості ну, бути незалежними. Так? Тобто потрібно постійно просити про допомогу сторонніх людей. Але все ж таки, все ж таки краще те, що вона, що вона тут.
Виїхати за кордон пропонували не раз, розповідає Оксана.
Багато моїх друзів в Германії, в Польщі, різні варіанти пропонувалися. Всі мої друзі з Черкас повиїжджали, їх евакуювали за кордон. Я наскільки консервативна людина, тобто я, е, я хочу знаходитися тут, і слава Господові, що ми захищені.
Втім, труднощі є і важко, коли відключають електроенергію.
У нас же ж кумий чоловік, я ж кажу, він у нас один на двох, розумієте? От йому і самому тяжко. От, ну він нам допомагає. От ми спускаємося, він нас одну скотив поки по сходах, потім мене скотив поки по сходах. От, а зараз ще з цим світлом, то я взагалі боюся застрягнути.
Тому хочеться доступності, продовжує Тетяна, аби виходити з донькою на прогулянку не раз на три дні, як тепер, а щодня.
Дуже тяжко, коли не можеш спуститися.
Відтак для Тетяни почали шукати підхоже житло.
Оббігали пороги мерії, різних організацій, які е, можуть допомогти з житлом.
І його знайшли.
Шелтер відкрились, да. Запрошують для, ну, вже до заселення. І ще, може, якийсь тиждень-два, може, ще тут побуду, я ж кажу, а потім буду пробувати.
Ці дві тендітні жінки, як каже комунікаційна менеджерка доброчинної організації «сто відсотків життя» Наталія Бойко, виявилися ще тими бійцями.
Наш колега живе в цьому дворі. Він зустрів цих жінок, з ними роззнайомився, дізнався про їхні потреби і допоміг закрити найбільш необхідним. Нині для них це продукти харчування, сертифікати подарункові на купівлю там товарів гігієни.
Ось за п'ять хвилин увімкнуть світло. Таня з Лізою вже готуються. Планів багато.
Вона мені скільки раз сказала: мама, я вже скоро тобі буду допомагати. Буду тебе котить, буду допомагати. От, то вже підростаємо.
Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Зобразив боротьбу українського народу та майбутню перемогу. У Золотоноші шістдесятип'ятирічний місцевий житель Володимир Магайський розмалював будинок і тепер міняє його на десять позашляховиків для передової. Каже, про потреби бійців знає, бо провів на фронті сто дев'ятнадцять діб. Через вік його демобілізували. Як виникла ідея розфарбувати оселю, хто допоміг її реалізувати та чи знайшлися охочі прийняти пропозицію золотонісця, Наталя Старинець розповість.
Володимир Магайський показує стіну, яку розмалювали першою. Каже, тут зображено двадцять четверте лютого, початок повномасштабного вторгнення та те, як українці завзято піднялися на захист своєї країни.
На цій картині зображено період, коли ми отримали зброю, ми змогли тоді жечь, уничтожати і эту русню.
Наступну стіну чоловік присвятив своїм тринадцятьом побратимам, із якими воював у взводі гранатометників та які нині продовжують боронити країну. Каже, хотів, аби був намальований кожен.
Спитав у художників, можливо чи ні, вони будуть, сказали, що це неможливо, буде велика скупченість, ніде немає де їх розмістити. І тому ми намалювали там дванадцять плюс один списи. Це як символи моїх побратимів.
Нарешті будинку – майбутнє України.
Тут ми бачимо, що наш народ спочатку засіє, посадить, виростить, збере, щоб ми були ситі і сильні і змогли відстанов... підняти, відбудувати нашу країну.
Оздобити будинок Володимиру допомогли харківські художники.
Вони, біженці з Харкова, були в Золотоноші. З ними опрацювали цю тему, вибрали, де правильно розмістити, які малюнки, і намалювали. Они сутками здесь сидели, ну то ж осень, дождь, то пойдут, поспят и опять выходят и рисуют.
двісті тридцять квадратних метрів розмальовували місяць. За словами Володимира, така робота мала б вартувати йому триста п'ятдесят тисяч гривень. Втім, каже, харківські художники грошей з нього не взяли.
Эти ребята, беженцы какие, которые, они волонтеры. І для мене, в мене сім'я волонтерів, вони зробили, вони взяли за матеріали, вартість матеріалів.
Це близько сімдесяти п'яти тисяч гривень, додає чоловік. Це гроші, які він заробив на війні. Будинок, який напередодні повномасштабного вторгнення збудував для себе та майбутньої сім'ї, тепер хоче обміняти на десять позашляховиків для передової. Там, каже, вони вкрай потрібні.
Там не потрібні розцяцькованість, суперсигналізації, з кожаною сідушкою, там потрібні автомобілі, двигун, повний привід, колеса резина, щоб він був всюдихідним, проходив, везде викарабкувався. І його задача – вивозити тоді трьохсотих до госпіталя.
Його пропозицією вже зацікавилися охочі. Втім, аби обмін був правомірним, потрібно завершити внутрішні роботи.
І ми з ними обсудили такий варіант, що я роблю повністю під ноль, ідеально буде там супер красиво, другий, третій поверх і два санузла. І вони якби дали попередню згоду.
Коли саме відбудеться обмін та чи буде він взагалі, чоловік поки що не знає. Наталія Старинець, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Проїхала тисяча вісімсот кілометрів. Польська релігійна спільнота купила пожежну автівку для Руськополянської громади. Раніше спецтранспорт служив у одній із пожежних депо Польщі, нині ж стане хорошою підмогою для місцевих жителів, розповів Суспільному керівник громади Олег Гриценко. Які переваги такого транспорту та коли його зможуть випробувати, розкаже Вікторія Гончарук.
Витягували у Польщі одного автомобіля, який застряг, з'їхав з дороги.
Так, навіть під час переїзду до України пожежний автомобіль допоміг врятувати із засніженої пастки людей, розповідає Веніамін Іванович. Саме він разом зі своїм знайомим доставив спецтранспорт до Руськополянської пожежної станції.
Була проблема тільки з чергою на кордоні, так як погодні умови погіршилися і відбувся якийсь певний колапс грузового транспорту, і наша подорож від польського кордону і до місця призначення тривала три доби.
Автомобіль служив містянам Хойніце. Придбати його у керівника пожежної станції допомогли польські віряни, говорить Веніамін Іванович.
Це молодий чоловік, який є фанатом своєї справи, і, скажімо, він був дуже задоволений тому, що цей пожежний автомобіль їде продовжувати працю. Не просто стояти десь, а реально працювати на благо громади.
Такій підмозі радіють, каже начальник Руськополянського депо Микола Чепчуренко. Це авто, на відміну від того, яке вже мають, допоможе швидко реагувати на надзвичайні ситуації.
Запас води. Тут шість кубов, там два і чотири куба. Оце вже ми тут багато виграємо. Коли на пожар виїжджаєш, наприклад, два і чотири куба ти вилив за п'ятнадцять хвилин, то тут вже півчаса можна, ну, сміливо працювати.
Нині знайомляться і вивчають нового товариша по службі.
Виставляється вона, даємо подачу, і вона на великому розстоянні подає воду.
Цей автомобіль став справжнім різдвяним подарунком для громади, каже її керівник Олег Гриценко. Мати потужний спецтранспорт було давньою мрією.
Існуючий автомобіль, він не, не дозволяє, не мав тих об'ємів запасу води, який нам потрібно було б. Ми постійно задумувались над новим автомобілем або над автомобілем, який іноземного виробництва, де передбачені всі ці всі можливості швидше реагувати на пожежну небезпеку. І на Різдво збулася мрія, у нас є новий пожежний автомобіль. Новий мається на увазі інший, сучасніший.
У роботі авто зможе себе показати після того, як владнають усі технічні та юридичні моменти, говорить голова громади.
Нам потрібно рішенням сесії його прийняти на баланс, відповідно, потрібно виділити паливо-мастильні матеріали і так далі. Але те, що він уже тут, це, ну, повірте, це величезна радість.
Вікторія Гончарук, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.
Про ці та інші новини регіону читайте на сайті Суспільне медіа. До зустрічі!